Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні. Опа, щоб добре було видно. Суча, суча, курва. Але мушу помаленьку кропити. Мушу щось робити. Зараз ми включимо. О, зажигання включене. М? Кропить. Ще й зразу з мігалкою. Тумблер. На зажиганні стояв, мать тебе не туди. Так, значить, то тільки так, як то кажуть, прев'юшка і два слова треба сказати на рахунок. Людина питала два рази: Сергій, добрий день вам, значить тако. Дивіться, на рахунок трактора це Булат Т245 XL. Якщо взяти так, як вони позиціонуються по назвах і так далі, то дивлячись, який магазин, як викладає там Трактор Ін, Міні-трактор UA, це не путайте з Міні-трактор Укр, Агродом і якісь такі інші менші магазини, менш імениті, вони завжди щось мусять, як то кажуть, мати своє. І в них оця наклейка на капоті, оця зелена така, і сам тракторець зелений. І він називається Булат в них. Але то інша сторона медалі. Ціна в нього така сама, як і в Зубра, як і в Скаута. Приблизно варіюється. 110-120 тисяч вони в таких пределах знаходяться в ціновій категорії. Якщо звертати увагу на саме головне, на що я завжди кажу звертати увагу, тобто на коробку цього трактора, то той трактор хороший. Вже як у вас будуть складатися стосунки з фірмою, там, чи буде там гарантія, чи не буде тири-пири, то вже друге питання. Ви вже собі вибирайте, я нікого не агітую, не рекламую. Вибирайте вже, де собі купляти, де вже собі хочете, де вам зручно, поїхати може подивитися там і так далі. Це від багатьох факторів залежить. То що я можу сказати? Він стоїть наряду. Я тільки взяв самі три популярних, але ж я завжди наголошую, з такою во коробкою. Якщо тракторець з такою коробкою, значить його можна брати. Якщо на ньому є заводська трьохточка і вал отбора мощності, його можна брати. Якщо в нього є короткі ремні, відповідно, це все взаємопов'язано, одне без другого не може, значить його можна брати. Все. У нього великі колеса, це, можна сказати, той самий Зубр 245. Просто він називається Булат. Для того, щоб типу, якось розбавити ситуацію з назвами, трошки для асортименту.
Так що вже кожен називає його як хоче. Так само, як з моїми тракторцями. Імпортер зазначав його як Шифен 160. В інших менших фірмах він був як Булат 160, але той Булат в них був з браком полуосей і трошечки не така компоновка. Той, що 160, вже 200, вже там 50 полуосі, але все одно в чулкові тут з краю, з тої сторони за сальником, не було підшипника. Підшипник тільки там всередині, тобто довга полуось, але все одно довге плече, товста полуось. Тобто. Отаке. Так що такого тракторця, от як прапорець роздувається, а? А? Хорошо. Такого тракторця можна брати, бо в нього така нормальна коробка. Не якщо плануєте оранку, культивацію, тяжкі якісь вантажні роботи, підйом навіски там серйозний і так далі, ці всі моменти, мототрактор відпадає. Тому що в нього одна точка, в нього слаба коробка, все, точка. Точка на одній точці. З такою коробкою спокійно. Ну і щось більше відповідно. Там вже далі йдуть вже шифенги. Вже іншого ви нічого, на жаль, ще проміжуточного немає. Ну я сказав би, що 240-й зубр і оцей Булат 245, то є серйозна така ланка. І по тязі щось плюс-мінус за рахунок ширших коліс, воно ближче до шифенга 240-го. Ну, як і вже мій трактор, до речі. Незалежно від двигуна, тому що ізбиток є потужності. У вас ніколи не буде на 20 плюс кінських сил достатньо ваги, хіба десь до 1,5 тонни, щоб було. І таке. Так що такий тракторець можна купляти. Вже де його купляти, вибирайте собі самі, я вже нікому нічого не буду казати. За мою позицію на рахунок багатьох магазинів ви знаєте, подивіться розноси, подивіться реакції і так далі. Так що то далі від вас тільки залежить. Але брати його можна, бо він то те саме, що Кентавр, те саме, що Скаут, те саме, що Зубр, те саме, що мій. Бо в нього така сама коробка. Вона надійна, вона ходить, вона безпроблемна абсолютно. Значить, надійний сам загалом тракторець. А наразі то спеціально для вас було, Сергій. Наразі все, що міг, то розказав, все, що знав, показав і пояснив. Можете брати спокійно його, тільки просто кажу. Дивіться, уважно дуже приглядайтеся до тих людей, які продають трактори. А вже далі, і чи ви зможете далі строїти якісь з ними стосунки, боронь Боже, гарантії там чи ще щось. <clears throat> І таке. А наразі добре. Будьте всі здорові.